Єменські хусити оголосили, що арештували понад 10 членів американсько-ізраїльської шпигунської мережі в Сані. Так вони назвали працівників агентства ООН, яких затримали в країні за кілька днів до цього. Згідно з телевізійною заявою керівника розвідки хуситів Абдель Хакіма Аль-Хайвані, до мережі нібито входили колишні працівники посольства США в Ємені, які збирали інформацію про безпеку військовиків, економічні й політичні аспекти країни.
وذلك من خلال عناصرها المرتبطين بشكل مباشر بوكالة الاستخبارات.
Останні 3 роки хусити утримували приблизно 20 єменських працівників посольства США в Сані. Саме диппредставництво перестало працювати у 2014 році.
Після того, як на початку 2015 року посольство США залишило столицю Сану, елементи шпигунської мережі не припиняли виконувати ту ж підривну програму під прикриттям міжнародних організацій та організацій ООН.
وبعد خروج السفارة الأمريكية من العاصمة صنعاء بمطلع العام 2015 ميلادية، استمرت عناصر الشبكة التجسسية بتنفيذ ذات الأجندة التخريبية.
Представники ізраїльського уряду та Держдепартамент США поки що ситуацію не прокоментували. Водночас представник ООН Стефан Дюжарік заявив, що організація домагається звільнення 11 затриманих співробітників, які працюють у п'яти різних агентствах ООН та представництві ООН у Ємені. За його словами, ООН дуже стурбована розвитком подій та вимагає від хуситів роз'яснень щодо того, чому затримали її співробітників. Останніми місяцями хусити також атакували судна в Червоному морі, заявляючи, що роблять це через солідарність із палестинцями в умовах війни в секторі Гази. У відповідь США та Велика Британія завдавали авіаударів по об'єктах бойовиків. Також західні союзники почали патрулювати море.